Робила макіяжик, тому сьогодні хочеться нанести мій а, уже улюблений сі сі крем. Я підготувала шкіру, зволожила її, буду наносити сі сі. А, він має ес пі еф тридцять і е, дуже легенької текстури, але має класне перекриття, в чому ви зараз переконаєтесь. Наношу я все вологим спонжиком, мені так зручніше. Найголовніше це е, спонж мити з милом після кожного використання. Наноситься, тушується легко, по текстурі дуже легенький, я з ним можу ходити, працювати весь день в масці, і він ніде не скурчиться і не дає про себе знати. Ну і, власне, ось такий результат ми отримали. А цей сі сі крем має такий трішки ефект сяйва, як я вже сказала, він дуже гарно перекриває, адаптовується під е, текстуру вашої шкіри, ніде не підкреслені ні зморшки, ні пори і так далі. От, і вистачає його дуже надовго, тому що він такий досить концентрований і вологим спонжиком одна капелька розноситься гарно по всьому обличчю.